Ось викопую чесничок. Надо викопати до сніданку. Чесничок. Ось такий. Бачите, який уже на ладошку скоро буде. До речі, ми завжди, не знаю, як ви робите, ми завжди вирізаємо ці стрілки у чесника. Ця головка менша трішки, але теж гарна. От, до речі, він зараз дуже смачний, не дуже гіркий, але дуже смачний. Прям солодкий. І ось така цибулинка вже в нас. Врожай такий на цибульку. Ну, звичайно, також на сніданок, бо вибирати ще рано. Ще зарано. Ось такий в мене сьогодні улов. <laughs>